Докладніше про це, а зокрема і про загальну ситуацію в Україні, поговоримо з нашим гостем Вадимом Карасьовим. Пане Вадиме, доброго ранку. Як ви загалом оцінюєте прес-конференцію Віктора Януковича?
Доброго ранку.
І таке питання, яке часто фігурує зараз в інтернеті, що це було?
Ну, взагалі я оцінюю е, цю прес-конференцію позитивно, тому що е, згідно цієї прес-конференції ми можемо е, більш зрозуміти план Путіна щодо подальших дій навколо в Україні і в Україні. Тому що Крим – це перший був раунд геополітичної гри навколо України. Цей раунд уже закінчується шістнадцятого березня, ну, з точки зору Путіна, референдумом. Починається новий раунд гри. І тут знову запускають в гру Януковича, який є фактично сьогодні об'єктом, інструментом гри Путіна навколо України. Що е, сказав Янукович? Перше, сказав, що він легітимний президент. А це означає, що Росія буде, буде грати, використовувати це до двадцять п'ятого травня і після двадцять п'ятого травня, коли Україна отримає президента.
Використовувати цей аспект.
Для того, щоб потім або домовитися з новим президентом на умовах Росії, ми визнаємо вас як президента, в обмін на те, що ми не визнаємо Януковича, але наші умови такі. Якщо ні, то тоді ніби в Україні є два президенти. Один легітимний з точки зору Росії, і інший легітимний з точки зору України, з точки зору тих партнерів, які підтримують сьогодні Україну. Що продовжується далі? А далі продовжується те, що Януковича залишають в грі. Для того, Путін так, я вважаю, що такий його план, щоб в Україні був конфлікт всередині. От що каже Лавров і Путін? Це не наш конфлікт, це не конфлікт Росії і України, це конфлікт всередині самої України. І, можливо, такий є сценарій, щоб зібрати якусь міжнародну конференцію по Україні. Так? Однією частиною України в перемовинах буде брати нині діюча влада, інший суб'єкт цих переговорів – Янукович, за яким стоїть Росія. І далі домовлятися про федеративний статус України, про ще якісь речі між Заходом, Росією і двома сторонами української влади, або двома владами в Україні.
Давайте розвивати цю думку, давайте розвивати цю думку і трохи спрогнозуємо.
Да.
А, уявимо собі, ну просто як фантазія певна, що все ж таки в Україну повертається Янукович і раптом він стає визнаним президентом. Ну, такий варіант можливий. Він же не цікавий зараз Росії як політична фігура. Якщо раптом його визнає Україна, що буде ді- далі робити Росія, якщо він їй не цікавий?
Ні, він, ні, він якраз цікавий для того, щоб далі, далі, ні, він цікавий е, Росії як президент, який заявляє, що він є легітимним президентом України.
Як діючий президент?
Тому що він постійно оцією фразою, е, цим реченням ставить під сумнів легітимність нинішніх українських влад, у яких з Путіним сьогодні немає контакту. Немає, Путін не визнає цей контакт. Він, що таке, що хоче Путін? Путін хоче свою долю.
В акціонерному товаристві Україна. Отак вони сьогодні відносяться до України. Він дивиться так, що сьогодні Запад переміг Путіна. Майдан – це проект Заходу, який переміг в Україні. Тому Путін сьогодні хоче відіграти і мати свою частку влади в Україні. Зрозуміло, що це може бути не тільки Янукович, але Янукович в цій грі сьогодні для того, щоб от Путін отримав свою частку влади або частку контролю над Україною. Це може бути федеративний статус, це може бути і якийсь інший уряд, який буде намагатися просовувати цю ідею Путін за допомогою Януковичу і таке інше.
Іншої персони, яка була б Іншої персони, яка була б так само цікава Кремлю, немає зараз в нашому політичному просторі? Чи вона є і про нього просто не говорять?
Ні, я думаю, сьогодні немає, тому гра сьогодні якраз в грі сьогодні якраз Янукович. І, до речі, зверніть увагу, він знаходиться в Ростові-на-Дону, не в Москві. А це поряд з Україною, це поряд з Донбасом, так, тому що недалечко, так, тому що ще розрахунок на те, щоб зробити з нього можливого лідера так званих сепаратистських рухів, груп, групіровок різних, різних на сході України.
Аби недалечко.
Там же нема лідерів. Навіть ніхто ж не захотів бути лідером цих сепаратистських угрупувань, якісь фріки там, так, там якісь Клінчаєв, якісь там е, е, з Донецьку, Губарів. Але це ж не лідери, це не політики взагалі. Ніхто не захотів очолювати ці сепаратистські угрупування. Тому його тримають на всяк випадок, щоб він міг очолити, заїхати на схід України. Можливо, Путін хоче погратися на тому, щоб Україна була федеративною країною, розділеною. Захід України бере під свій контроль, під свою опіку Захід, Сполучені Штати Америки, Європа, Європейський Союз. Хай беріть, беріть Західну Україну. Але схід України з владними структурами бере під свою опіку Російська Федерація. Російській Федерації потрібен схід України, південь України, Крим, промисловий схід України, тому що вони вважають, саме це є Україна. Багата Україна, багата ресурсами, а Західна Україна, ну, що так вийшло, так вийшло.
Крім того, на прес-конференції ми не почули підтвердження чи спростування того факту, що саме пан Янукович закликав вводити війська Росії в Україну. А взагалі жодного слова про це не, не йшлося.
Ну, розумієте, це ж тут і не потрібно, тому що це вже не цікаво. Війська там є по факту. Так? Говорять про це, але Росія так вдаває від себе, що тут вона не має ніякого відношення до Криму. Це якісь угрупування, народна самооборона Криму. До цього Росія не має ніякого відношення. Просто таке, знаєте, кажуть, відморозилися. Так? І що б не говорили Сполучені Штати Америки, що б не говорила Україна сьогодні, українці, нова українська влада, Європа, Путін каже, ми до цього не маємо відношення. Або мовчать про це. Тому це питання вже не цікаве. Цікаве те, що буде між періодом від шістнадцятого березня, коли відбудеться референдум в Криму, до двадцять п'ятого травня і після двадцять п'ятого травня. Думаю, гра сьогодні вже Путіна на другу половину дві тисячі чотирнадцятому році. І е, Янукович – це новий елемент у цьому малюнку е, тактичної гри, яку сьогодні веде Путін з Заходом, навколо України і з приводу України.
Руками, руками.
Руками Януковича.
От скажіть, іще про компроміси більше із нинішньою владою. Вони можливі між нинішньою владою і владою Росії? Є якісь шляхи, точки перетину, де вони можуть а, зрозуміти одне одного?
Ну, потрібно шукати компроміси. Я думаю, що після двадцять п'ятого травня, коли ми отримаємо президента легітимного, так, це буде всенародне волевиявлення, можна шукати компроміс. Я думаю, і треба добиватися цього компромісу, і багато що потрібно робити, щоб не загострювати ситуацію, а навпаки, зменшувати гостроту проблем. Ну, наприклад, по Криму. Нам не потрібно після того, як Крим проголосить за свою незалежність, відмовлятися від Крима.
А ви прогнозуєте, що таке обов'язково станеться?
Що?
Ви кажете про проголошену незалежність Криму.
Ну, це питання вирішено, воно зрозуміло юридично е, сумнівно, це фарс з юридичної точки зору, але включилася геополітика. І ми бачимо, що Захід нічого не може зробити, ні Сполучені Штати Америки, ні Європа.
І всіх санкцій немає значення для Росії?
Санкції не, не, не будуть мати значення, тому що для Путіна сьогодні це не вартує того проекту, да, не, да, не вартує Криму.
Ставки на іншій площині, напевно.
Тому ставки робляться на площину. Я думаю так, що у Путіна завдання яке? Не воювати в Україні, тому що він за Україну, він розуміє, що війна – це крах і російської економіки взагалі. Це буде повний крах міжнародного світопорядку або сучасного світопорядку. Але ось погратися на тому, щоб змінити дизайн державності України, перетворити Україну унітарну на федеративну країну, розділити Україну такому федеративному устрою на схід і захід, де захід би опікував захід України, а схід опікувався Росією, це його, я думаю, суперзавдання, яке він буде і продовжувати добиватися за допомогою Януковича на протязі дві тисячі чотирнадцятого року.
Що тим часом відбувається у Росії? От дивіться, ми бачимо, вже почалася, як, ну, назвемо так, охота на відьм, полювання певне. Створений навіть сайт «Предатель точка нет», це така, ну, такий сайт, де перераховують всіх відомих діячів, що висловлюють підтримку Україні. Можливо, нам варто зробити сайт для зрадників, а можливо, ви якось проаналізуєте той момент, про що це говорить, власне, про ситуацію в самій Росії. Чи не втрачає вона вплив на, в своєму регіоні, коли зосереджується на чужому?
Ну, це означає, що Росія як була хворою на великодержавний шовінізм, так і продовжує залишатися, такий ура, ультрарадикальний патріотизм і зовнішньополітичний націоналізм. Ось на чому сьогодні грає Путін. Так, з іншого боку, нам не потрібно повторювати те, що робить Росія, негативний досвід. Нам потрібно рухатися вперед, нам потрібно думати про те, як шукати громадянський мир повний, Політичний мир в країні. Нам потрібно замирення, нам потрібна передишка, нам потрібна пауза для, в політичній боротьбі, тому що нам потрібно сьогодні піднімати економіку, фактично створювати її заново. Потрібно думати про те, як далі формувати політичну націю, тому що на Майдані фактично, і з приводу Майдану сформувалося нове поняття політичної нації. Ми ж побачили, що в Україні нація формується не за, етнич... не за етнічними якимись ознаками, за політичними ознаками. Це сучасна громадянська українська нація. Якщо ми будемо сьогодні шукати відьом, будемо влаштовувати якусь охоту, так, на якихось незгодних людей, то це тільки зірве процес замирення, мирного процесу в Україні. Нам взагалі, нам сьогодні потрібен громадянський мир, нам потрібен мир навколо України. Нам війна не потрібна, тому що війна багато що може змінити і зірвати оцей процес оздоровлення, очищення країни, її поступової європеїзації.
Днями з'явилася заява посла Росії в Латвії Олександра Вишнякова. Мовляв, Росія готова врятувати не громадян Латвії від злиднів і надати їм російське громадянство без необхідності проживання в Росії. Про що це може свідчити?
Ну, про те, що взагалі оця політика е, підтримки е, соотечественників в Росії, е, російських громадян, вона, які не проживають в Росії, вона стає одним із факторів внутрішньої політики Російської Федерації.
Які не проживають так на території.
Для того, щоб підтримати рейтинг Путіна, для того, щоб відволікти увагу від економічних проблем, від соціальних проблем, яких сьогодні в Росії дуже багато. Взагалі це погана річ, тому що, зрозуміло, Україна є, не є одним об'єктом оцієї нової політики Путіна. Путін хоче створити сьогодні в світі новий світопорядок, в якому би Росія приймала одну з ключових ролей. Він хоче нового міжнародного договору, який би завершив епоху холодної війни. Він хоче якогось міжнародного конгресу, який би створив новий світопорядок за, за участі Сполучених Штатів Америки, Європ, Європейського Союзу, Росії і Китаю.
Це гарантовано принесе результат? Чи не починають росіяни, які живуть в Росії, заздрити тим росіянам, які живуть не в Росії?
Ні, я думаю, навпа- ті, які живуть в Росії, вони заздрять тим, хто живе не в Росії.
Про це й мова.
Тому, тому багато, от тільки за останні роки, в тринадцятому році, тільки мільйон росіян переїхали жити в Європу. Більш це Британія, за все так, це середній клас російський. Це дуже погано для Росії, тому що від'їжджають якраз такі креативні, мислячі люди. Але питання, питання в іншому. Питання в тому, що, розумієте, що Путін дивиться і на сьогоднішню світову політику, як в дев'ятнадцятому столітті. Колись був Венський конгрес після того, як перемогли Наполеона, от ключові європейські країни імперії домовилися про міжнародний порядок на дев'ятнадцяте століття. І він думає, що дев'ятнадцяте століття можна перенести на двадцять перше століття.
Пане Вадиме, на жаль, чи на щастя, часи змінилися все ж таки, і ми точно знаємо, що і цей день сьогодні принесе нам багато нової інформації, хочеться, щоб вона була позитивною і оптимістичною.
Так. Да. Дякую. Будемо дивитися в майбутнє.
Дякую вам.
Дякую.